Що ж, переходимо на сайт. Мова піде про новий перспективний проект TapSwap, що в мережі Solana. Даний блокчейн зараз на максимальному хайпі, постійні інфоприводи по типу запуску Solana фону, різноманітні дропи від цікавих проєктів, зростання TVL, ну і, звісно, зростання токену SOL. Так от, TapSwap – це новий проект, який не просто свапалка або ж, як можна ще називати, тапалка. Це справді проект, який має на меті створити повноцінний продукт і виступати по факту як DEX-біржа, щось схоже ми бачили на Юпітері. Однак першим кроком в їхньому запуску якраз є тапалка. Таким чином вони хочуть залучити більшу кількість аудиторій і в подальшому розвивати свій продукт. Також команда проекту вже наголосила, що даний токен, який ми заробляємо в додатку, це не просто віртуальна монета, це майбутня монета, яка виступатиме внутрішньоігровою валютою, плюс в токену буде свій governance, тобто кожен холдер зможе брати безпосередню участь в житті проекту, голосувати за ті чи інші рішення, таким чином впливатиме на розвиток. І це безумовно круто, коли таким чином проект вибудовує якісні стосунки з ком'юніті і тим самим його розвиває. Давайте знайдемо підтвердження моїм словам у офіційній документації, а саме у white paper проекту. Бачимо, що тут є коротка інформація, що це за проект, які його цілі, які фічі будуть представлені на платформі. Далі вже безпосередньо про токен. Загальний supply складатиме 1 мільярд монет. Рухаємось нижче. Тут важливий пункт – це дистриб'юція. Тобто ми бачимо, що 50% від усього supply буде виділено на airdrop для активних користувачів. Безумовно, круто, величезна цифра як для проекту, але тим не менш, значить, буде більше шансів отримати дроп, і знову ж таки він може бути дуже хорошим. Treasury 30%, на команду 10% і на маркетинг ще 10%. Далі вже деталі дистриб'юції: 30% буде роздано через Telegram-бот. Тобто можна зрозуміти їхню стратегію. Вони побачили, що NotCoin на хайпі, створили схожий додаток і через нього хочуть залучити аудиторію криптанів і в подальшому вже презентувати свій робочий продукт по типу DEX біржі. Ну, як на мене, виглядає цікаво. Плюс, забігаючи наперед, хочу відзначити, що їхній додаток виглядає як мінімум не гірше від NotCoin, а чимось навіть краще. Так, рухаємось нижче, бачимо, що тут ще 20% на airdrop для активних юзерів, Launch Pool та Liquidity підтримка. Далі вже детальніше про Treasury. Звичайно, нас найбільш цікавлять цифри.
Якщо ви б хотіли більш детально ознайомитись з даним проектом, ви можете перейти за посиланням, яке я залишу в описі, і безпосередньо ознайомитись. Просто копіюєте інформацію, можете вставити собі в перекладач. Тут ще важливий момент про governance токена, тобто про те, що я розповідав раніше, кожен холдер буде мати право голосу. І це безумовно круто, ви будете визначати, в якому напрямку рухатись проекту, голосуючи за ті чи інші рішення. Круто, безумовно. Знову ж таки, це доповнення до цього. Далі в нас невеличкий roadmap, тобто ми бачимо, що створення Telegram-боту – це лише перший крок, а далі вже повноцінна DEX-біржа з різноманітним функціоналом. Знову ж таки, тут ми бачимо, що яким чином будуть працювати проект, можливі будуть свапи, будуть ліквідні пули. Тепер перейдемо до самого додатку. От ми, власне, перейшли до самого додатку, бачимо, що таким чином він виглядає, доволі гарний візуал. Що ж, давайте розбиратися з функціоналом. Тут, звичайно, відображається кількість наших монет, наша ліга. Я сам ще не сильно клікаю, то поки що у мене бронзова. Ну, знову ж таки, по кліках тут зрозуміло. Так, далі ми заходимо у бусти. Тут, знову ж таки, ви можете обрати будь-що. Бачимо, що тут навіть є денні бусти, які є безкоштовними. Натискаємо Tapping Guru, тобто бачимо, що в нас на 20 секунд збільшується видобуток токенів 5 разів, тобто X5 отримуємо. Натискаємо і бачимо, що збираємо вже не по одному, а одразу по 5. Ну, щось схоже ми вже знаємо з вами з NotCoin, тобто клікаємо двома пальцями, щоб швидше забирати. Ну, в кожного своя стратегія, але щось таке базове я показав. Думаю, ну, ви це зрозуміли. Далі по бустах це Full Tank. Тут ми отримуємо енергію по максимуму, це вже не так цікаво, але знову ж таки ми бачимо, що у нас обмежена енергія 500. Вона, звісно, відновлюється, але якщо ви там наклікали і не хочете чекати, то можете натиснути. Це знову ж таки безкоштовно. Далі, плюс один палець, це вже за монетки. Ну, давайте я вам покажу все в прямому ефірі. Натискаємо. І знову ж таки бачимо, що плюс один, вже по два збираємо. Далі це знову ж таки по енергії. Ми бачимо, що отримуємо ще плюс 500, тобто в нас вже є 500, буде в нас 1000 енергії, як на мене, це нічого особливого. Знову ж таки, це швидше буде відновлюватись ця енергія. І це щось схоже як до автоклікеру. Тобто він працюватиме сам, без вас. Ну, мені щось таке підходить, адже часу бракує. Давайте візьмемо його.
Зняли з мене гроші, і по факту, як я вийду, мають продовжувати видобуватись монети. Тому, якщо вам таке цікаво, ви вже намайнили певну суму, можете натиснути. Писало, що він буде 12 годин майнити монети і будемо забирати їх, коли ви зайдете в додаток. Далі перейдемо до тасків. Тут їх ще поки не так багато, адже, нагадую, проект лише на ранній стадії. Тут ми можемо отримувати винагороди за потрапляння в ліги, тобто бачимо, їх тут багато. І за запрошення друзів. Тут були ще простіші завдання, по факту там запросити 5-10 друзів, і ви за це отримаєте бонусні монети. Я вже забрав, бо я робив пост в Телеграмі, і там перейшло певна кількість людей. Далі тут у нас є реферальна система, яка є багаторівнева, тобто по факту, запрошуючи друзів, ви будете отримувати бонус ще з друзів друзів. Я сподіваюся, зрозуміло пояснюю. Ну і, звичайно, прямий бонус за кожного вашого реферала. Тут ми бачимо загальну статистику, тобто зараз гравців всього лише 14 тисяч. Ну, розуміємо, що це капля в морі і проект лише розпочинає розвиток, тому не варто втрачати можливість. Тим більше, що тут крута реферальна система, ви можете запрошувати друзів, які поки що ще не в курсі, але натомість там регулярно клацають NotCoin, а тут, допустимо, перспектива виходу ще більша, адже вони хочуть зробити свій справді робочий продукт, по факту DEX-біржу, тобто вони зрозуміли суть, що просто залучати користувачів не вдасться, тому їм потрібно роздати якийсь дроп, зробити якусь цікаву гру і так далі. Ну, як на мене, маркетингова складова тут справді якісно продумано, і якщо вони зроблять якісний продукт, роздадуть нам реальні винагороди, які ми зможемо продати, ну, хіба це не круто? Безумовно, тому в мене величезні очікування по даному проекту, і усім рекомендую перейти сюди і намайнити мінімальну кількість токенів, а раптом за них справді дадуть дроп, і потім будете ловити фомо, що це пропустили, хоча по факту тут все доволі просто і зрозуміло, і навіть новачок зможе розібратися. Ще й до того воно не потребує жодних вкладень.